Тату з зображенням українського герба оновлює Антон Попель. Суспільному розповідає, ескіз тризуба незламності побачив в інтернеті. Персоналізував його, додавши цифри чотири п'ять нуль.
Ми реально як бренд на весь світ про себе заявили. Е, і як в рок-музиці ти можеш показати умовну козу, то тут ти можеш показати, ну, цей символ, цей жест, і тебе зрозуміють. Плюс, е, от що таке додали, це чотири п'ять нуль, це на, так скажемо, військовому діалекті означає все добре. Це нам, пам'ятаю, як були от перші тижні, коли ще не було вторгнення, але, ну, вже розуміли, щось буде. Це нам папа, от як колишній військовий, пише шифр, все буде чотири п'ять нуль.
Антон разом зі своєю дівчиною тату-майстри. Вікторія Колісанова каже, до Вінниці переїхали з Миколаєва.
Миколаїв обстрілювали, обстрілювали кожного дня. Важко було б там працювати. І ми вирішили кудись рухатись в більш безпечне місто. Вибір впав на Вінницю.
Обладнання для тату-салону батьки Вікторії, які залишилися у Миколаєві, передали новою поштою. З орендою, каже Антон, допоміг брат. Клієнтів почали приймати з п'ятнадцятого серпня.
вісімдесят відсотків люди набивали патріотичні тату. Це колоски, написи, там, контур України. Дуже часто набивають написи е, почерком дорогої людини. Була дівчинка з Миколаєва, е, в неї загинув е, хлопець, і вона приходила, да, вона набивала напис і янголятко маленьке.
Такі часи, що люди хочуть емоції або ж е, хочуть якийсь сенс з собою е, закарбувати, ну, на собі. Розуміють, що е, це те, що буде з ними, ну і, можливо, буде якось їх і підтримувати в якісь такі, ну, важкі часи, і навіть потім, як це пройде, буде нагадуванням додатковим.
Додому Антон та Вікторія поки не збираються. У Вінниці клієнтів вистачає. На їхній інстаграм-сторінці подяк достатньо. Приймають охочих за попереднім записом, каже Вікторія Колісанова. п'ять відсотків від вартості тату майстри передають на потреби Збройних сил України. Дар'я Красовська, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Такі часи, що люди хочуть.